Ну і наступний гість Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Ми поговорили про військову складову, тепер хочеться поговорити про політичну і економічну. От, власне, пане Михайло, ці питання до вас. Дякуємо, що прийшли.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Віктор Орбан привіз в Москву мирні ініціативи. От буквально з таким заголовком вийшли всі російські телеграм-канали, і зустріч ця відслідковувалася буквально похвилинно. Зайшов, сіли, тривають переговори, зараз без свідків, цікаво, що відбувається за лаштунками, чекаємо і так далі. От вони просто виходили, як це, блискавкою, та такою. Ну, одним словом, нагнітали вони цей конспірологічний удар, угар такий навколо переговорів. Що ви про це думаєте?
Три складові. Достатньо просто. Це модерована технологія, абсолютно конкретна, для того, щоб закріпити пропозиції, я зараз в дужках говорю, ідіотичні пропозиції Путіна щодо того, він, до речі, проговорив, ми хочемо негайно закінчити війну, але щоб Україна віддала свої території нам, навіть ті, які ми не можемо військовим шляхом завоювати. Тобто він ще раз проговорив це, але ще раз наголошую, це технологічно продумана операція. Тобто людина, дивіться, дочекались, поки Орбан буде головуючим в Раді ЄС. Після цього він заїжджає в Україну, безумовно, проговорив там двосторонні відносини і так далі. Це непогано, я взагалі вважаю, що з будь-ким Україна має говорити, я маю на увазі, якщо ми говоримо про європейські країни. Але далі він швидко, не витрачаючи час там на обговорення загальноєвропейських, скажімо, питань, не отримуючи мандату, це дуже важливо, їде в Москву, вони отримують технологічну складову. Дивіться, є в Європі країна, яка головує в Європейському Союзі, пропагандистськи це виглядає дуже потужно для Росії, і, відповідно, ми готові до всеохоплюючого миру.
Офіс президента знав, що Орбан поїде до Москви?
Я, до речі, ні, безумовно, ні. Це навіть не тільки Офіс президента не знав, це навіть його європейські партнери не знали. Ми сьогодні маємо реакцію і Борреля, і Мішеля.
Ми бачимо досить роздратовану реакцію Брюсселя.
Да, це м'яко кажучи, але тут друга складова. Мені дуже важливо зараз подивитись на реакцію Європейського Союзу. Це ж не питання України.
Так, це правда.
Україна абсолютно нормально відповіли на питання, прийшли, зустрілись, маємо, і ще раз говорю, маємо проводити переговори з будь-ким, навіть з країнами, які займають нейтральну чи навіть проросійську позицію, пояснюючи, чому ця війна має закінчитись саме справедливим миром.
Реакція буде на виборах.
Україна тут, до України немає ніяких питань. Питання сьогодні до Європи, тому що що зробив Орбан? Обнулив репутацію Європейського Союзу. Немає ніякої єдності в Європейському Союзі. Дивіться, людина бере мандат, і разом з цим мандатом Путін, до речі, підкреслив одразу, приїхав не прем'єр-міністр Угорщини, приїхав головуючий у Раді ЄС. І так далі. І сьогодні мені видається, що треба все ж таки, щоб Європейський Союз залишив вже там десь в стороні оці всі питання, що це Орбан робить, що він там говорить, чому він руйнує єдність Європейського Союзу. Ні, вони сьогодні мають, відповідно, продумати і юридично Поставити крапку над «і». Чи Орбан є членом європейської спільноти, відповідно, юридично, чи ні, не є таким. Тому що одна справа – це в Твіттері заявляти про те, що ми дуже схвильовані цим візитом. Це ж точно так не може бути, як, наприклад, прем'єр Польщі сказав, пан Туск сказав, ви точно їдете в Москву, чи це нам щось тут примарилось і так далі. Мені здається, що треба юридично чітко зафіксувати факт порушення певних внутрішніх регламентацій. Це дуже важливо для репутації Європейського Союзу.
Ну, дивіться, МЗС вийшов України з заявою, але він не вимагав і не просив від Європейського Союзу зробити от подібний крок. Чи ви гадаєте, що це дуже актуально і чи це треба зробити?
І можна я ще уточнення?
Ну, ми ж не є, пане Максиме, ми не є членом, ми не можемо вимагати щось сьогодні від Європейського Союзу.
Є ще одна нит. Да, почати.
Я говорю не про те, що ми щось вимагаємо, я говорю про те, як має виглядати ситуація для репутації самого Європейського Союзу. Це не наша пропозиція. І ще раз кажу, для України тут немає нічого такого. Ми, відповідно, проговорили двосторонні відносини. Для нас важливо, щоб всі розуміли, як ми бачимо цю війну, навіть Орбан і так далі. І це правильно. Я говорю про те, що для репутації Європейського Союзу було б бажано, щоб вони нарешті усвідомили, наскільки негативно впливає оцей сам по собі факт.
Чи загрожує візит Орбана до Москви скасуванням певних домовленостей, які вже були заключені тут, в Києві?
Ні, а в нас же не було домовленостей. Я нагадаю слова президента України. В нас немає ніяких домовленостей.
Ну, мається на увазі, ну ж про школу домовилися, та, в Будапешті.
Ні, це стосується двосторонніх відносин. Давайте говорити про війну. Орбан не є посередником в рамках врегулювання, скажімо так, тому що сьогодні не існує концепції, це фікція. Не існує концепції врегулювання. І взагалі для мене загадково, коли люди говорять, давайте якось дипломатично врегульовувати. Тоді в мене питання, чому ви до України звертаєтесь? Є конкретна країна-агресор. Зверніться спочатку до неї, щоб вона перше зупинила вогонь, друге, вивела війська з території України, а після цього, будь ласка, мирні переговори. Але трошки, ну, логістика має бути інакша.
Окей.
Щодо двосторонніх відносин, це одна справа. Тут ми можемо говорити про все, що завгодно, з Угорщиною в тому числі, з Словаччиною, з будь-якою Сербією, з будь-якою країною. Це нормально. Щодо миру, президент чітко зафіксував ніяке припинення вогню. Тому що що таке припинення вогню? Давайте так, пропозиція, наприклад, Орбана «негайно припиніть вогонь» звучить на самій справі трошки інакше. Вона говорить про те, що давайте Україна в односторонньому порядку припинить вогонь, щоб за цей час особливо перестане бити по території Російської Федерації, особливо по прикордонним регіонам Росії, де йде накопичення ресурсу. Для чого? Для того, щоб Росія могла собі в комфортних умовах додати туди ресурсу, підвести туди мобілізаційний резерв і продовжити наступ. Оце пропонує, наприклад, той чи інший посередник, який не розуміє, що таке посередництво.
А про посередника все ж таки хочу закрити цю тему, тому що між Києвом і Москвою він не є посередником, але ми знаємо, що Орбан дуже завжди вихваляється, що він є таким товаришем Трампа. Він їздив до нього в Мар-а-Лаго, він завжди з ним багато фотографувався. Ми оці всі дуже гучні заяви Трампа теж чули, що він закінчить війну щодо того, як пройде його інаугурація.
І, можливо, про що говорять деякі політологи, можливо, це від нього якийсь лист повіз Орбан, тому що без такої підтримки, хоча б звідти за океану, він, може, так би нахабно себе не поводив. Знов-таки, поставлений до Євросоюзу, про що ви говорили.
Я добре, люблю конспірологів, це круто, просто вони живуть всі в 1960 році, в часи Ле Карре. Тому що сьогодні не треба якогось посередника, щоб передати щось. Є можливості безпосередньо спілкуватись на рівні Трамп і будь-хто, з ким він захоче поспілкуватись. Не треба нічого цього, і тому всі ці конструкції такі дуже-дуже тяжкі, це просто говорить про те, що люди не користуються гаджетами. Ну, читають літературу, я ж кажу, там, сторічної давнини. А тепер про заяви Трампа і про те, що відбувається в Москві. Дивіться, ще раз, Орбан хоче підняти собі вагу. Це очевидно. Чому? В нього складні відносини в Європейському Союзі. Він хоче отримати додаткові дивіденди, він хоче домінування. Дивіться, що він робить? Він робить, наприклад, ініціює створення правої платформи в Європарламенті, отримавши мінімальну кількість мандатів, але між тим покликав Бабіша, екс-прем'єр Чехії, покликав Кохля, це політик австрійський, покликав ще інших політиків. Вони хочуть отримати маленьку платформу, щоб там типа впливати на Європарламент. Це все підвищення особистої піар-ваги, не більше. Тепер щодо Трампа. Знову ж таки, в рамках оцієї концепції «я хочу надутись», там, піар надутись, Орбан говорить, я з пацаном, з першим, вибачте за цей термін, але так прийнято, да, «Последній бойскаут» фільм, там говорить, ми з першим парнем, там отакі, і так далі. Це я знявся з Трампом і так далі. Тепер щодо Трампа. Орбан в сторону відходить. Так. Трамп – це внутрішньополітична, достатньо жорстка електоральна кампанія. І все, що говорить Байден, робить Байден, буде так чи інакше оскаржуватись в виступах Трампа. Він буде говорити зовсім протилежні речі. Чи це означає, що він буде дотримуватись саме такої логіки дій? Ні, це не означає. Він буде змінювати риторику в залежності від того, що буде відчувати від свого виборця. І тому Трамп говорить, я можу швидко закінчити цю війну. Чому? Тому що це про лідерство Сполучених Штатів. Дивіться, його виборець – це республіканська партія. Вони хочуть домінування Сполучених Штатів, глобального лідерства. І він говорить, так, якщо я буду президентом Сполучених Штатів, я буду настільки потужний, що я так щелкну пальцями, і все буде вирішено. Чому? Ми ж Сполучені Штати. І це круто для війни. Чому? Тому що Путін так само говорить, я хочу домінування. Китай говорить, хочу домінування. І тому Трампу треба буде дійсно знайти логістично продуманий план. І президент України чітко говорить, добре, хочете все закінчити швидко? Так дайте нам, ми хочемо подивитись. Якщо це за рахунок нас, так ви таки скажіть, що це за рахунок наших життів, там, нашої території і так далі. Тоді це не буде працювати. Для нас не буде працювати, перш за все. Тут президент України абсолютно суб'єктний. І так далі. І Трамп, повірте мені, це зовсім інша історія. Він точно не грається от всі ці конспірологічні там задуми. Давайте ми відправимо гонца до Путіна, щоб щось йому сказати. Тут є один нюанс щодо Путіна. Мені здається, і я хочу, щоб це вже всі починали якось думати, Путін сьогодні не є взагалі для когось важливою персоною. ШОС, в Астані чітко підтвердив, Путін сьогодні не має впливу навіть на бувші середньоазійські радянські республіки, ну, які стали суверенними державами. Хто там сьогодні впливає, хто є модератором? Тільки одна людина – Сі Цзіньпін. Путіна взагалі немає. Ізгой сидить окремо, щось там говорить, ніхто не слухає, двосторонні зустрічі.
Ні, ну чого немає.
Добре.
Він там був з Сі Цзіньпінем, зустрічався з Ердоганом, вони всі щось говорили про Україну.
Ні-ні, він був, я маю на увазі, сидить в стороні, да. Ну, вони всі говорять про Україну, але про Україну говорити без присутності президента України, ну це сьогодні дивно. Це не, скажімо, 14, 15, 16 рік, коли Україна сама добровільно казала, ну добре, ви там без нас проговоріть про нас, а потім щось будемо вирішувати. Сьогодні так не працює. І, до речі, Європейський Союз, якщо ми говоримо про візит Орбана до Москви, повернімось, там же чітко було сказано, всі практично лідери Європейського Союзу сказали так, а ви не можете там говорити про війну, про Україну без, по-перше, нашого мандату, щоб ми тут все це обговорили, а по-друге, без присутності України.
Тут на днях кілька таких відомих, навіть популярних блогерів принесли таку благовість про те, що радари всього світу були прикуті, значить, і очі всього світу були прикуті до борту, який віз такого собі чиновника російського на прізвище Колокольцев. От, і цей чиновник передав, мабуть, пакет якихось домовленостей до Вашингтона.
Кому? Пані Наталю, кому?
В мене питання, ваші очі, вони так само були прикуті до борту, який віз Колокольцева?
Ми зараз перейдемо. Кому передав?
Я не знаю.
І навіщо відправляти людину, яка не входить в найближче оточення Путіна?
Я не знаю. Я
Колокольцев – це людина, яка Міністерством внутрішніх справ там опікується, завжди там проблеми, корупції і так далі, його вже там тричі хочуть змінити. Він не є сьогодні впливовою особою. Це по-перше. По-друге, він приїхав, зустрівся з дуже впливовою особою на прізвище Лакруа, це зам Гутерреша, і вони обговорили так за келихом, обговорили можливість проведення миротворчих місій. Ну це круто, відправити з такою людиною просто генеральні плани, як треба закінчити війну. У мене питання взагалі інше. А кому він їх завіз? І навіщо вести через Колокольцева це? Я ж повертаюсь до того, сьогодні, якщо треба щось комусь сказати, можна відправити. Але, по-друге, а хто ці блогери? Вони звідки цю всю інформацію беруть завжди? Це ж не ті блогери, які мають доступ до якоїсь там конфіденційної інформації.
сказав мої джерела в силових відомствах.
Ну, супер, це джерела, яких не існує. І, в принципі, слухайте далі, я так дам пораду, слухайте блогерів, це супер. Це дійсно надійні джерела, які точно знають, коли, що, де, як буде відбуватись. І це приведе до правильних рішень. Але давайте між тим. Ну це ж маячня, от повністю, от всі ці плани і так далі. Є конкретна людина, яка чітко сьогодні зафіксована на ідефікс. Це Путін. Він чітко говорить, що він хоче отримати. По-перше, він не хоче програти. По-друге, він хоче залишитись на окупованих територіях обов'язково, тому що тоді це буде означати продовження його панування над Росією. В будь-якому іншому випадку в Росії буде революція. Він це усвідомлює прекрасно. Друге, Третє, йому дуже подобається дивитись на війну як війну. Йому дуже подобається дивитись на кількість вбивств і так далі. Більше того, вони сьогодні і Путін, і Лавров чітко говорять. Дивіться, навіть якщо ми сядемо за стіл переговорів, ми не будемо зупинятись в масових вбивствах українців. Ми будемо продовжувати їх атакувати, будемо продовжувати бити ракетами, дронами, кабами, всім чим завгодно. Навіть якщо вони будуть сидіти за столом переговорів, вони відверто говорять, що ми ж вже, якщо сядемо за стіл переговорів, я хочу, щоб ви це зафіксували. Якщо ми тільки сядемо за стіл переговорів, ми будемо усвідомлювати, що за всі військові злочини, які ми чинимо в Україні, не буде відповідальності. І тепер у мене питання, чому я тоді маю зупинитись? Чому я, Путін, якому подобається кожного ранку дивитись відео, як вбивають конкретних українців, чому я маю зупинитись, якщо я сижу за столом переговорів і знаю, що з цього моменту точно юридичної відповідальності не буде? Тому що одним із ключових питань буде зняття ордерів і санкцій з Російської Федерації.
Більше того, вони на своїх майданчиках вже обговорюють, що Європейський Союз і Штати повинні платити їм репарації за вбитих росіян на територію України.
І тоді я повертаюсь до блогерів. Хто це? Яка психічна складова в цих блогерах? Ну, тобто, наскільки вони адекватно сприймають оточуючий світ? І якщо людям подобається дивитись людей, які пропонують слухати маячню, ну супер, ми ж не можемо, да.
Ну, це все рівно, ну дивіться, і загроза від них, вона існує, тому що це все витікає в інформаційний простір України, а далі це все впливає на мобілізаційний процес, це все впливає на нашу стійкість, це все впливає на те, як ми себе почуваємося і наскільки у нас є віра в те, що війна скоро закінчиться.
Впливає, але ми з вами домовились з початку війни, я нагадаю, що цензури не буде. І більше того, на жаль, в Україні, на жаль, не працює інститут репутацій. На жаль, ну, перше, цензури немає. Немає. Друге, інститут репутації не працює. Третє, не працює судова система з точки зору дифамацій. Ну, тобто, якщо людина завідомо публікує те, чого не існує насправді, вона не несе за це ніяку відповідальність, ні юридичну, ні фінансову. Це так, як працює на Заході, да, все. Це буде поступово створюватися, але сьогодні все це не працює, тому живемо в тому викривленому інформаційному просторі, на жаль, в якому ми живемо. Що ми можемо робити? Ми зараз з вами пояснюємо, немає ніяких фіктивних планів, про які говорять блогери. Друге, не є Колокольцев якоюсь впливовою особою, яка могла щось привести. Тому що якщо треба щось було б обговорювати, це обговорювалось зовсім інакше. Третє, четверте. Росія поки що має ресурси для продовження війни і фінансові. Про це, до речі, йшлося на саміті миру, нагадаю, що треба обмежити можливість Росії фінансувати війну, чи навпаки, зробити набагато більшу ціну війни для Росії. Друге, Росія має ресурси мобілізаційні для того, щоб тиснути на тих чи інших напрямках. І вважає, що вона може дотиснути, наприклад, захопити ще 50 кілометрів території. А це означає, що Україна має знищувати не там 1000 людей в день, а 5 тисяч людей, ну, росіян мається на увазі, і так далі. Тобто є об'єктивні речі. І я хочу, щоб люди сьогодні, після 2 років війни, складно, депресивно, довго, зрозуміло, але щоб вони все ж таки об'єктивно дивились на те, що відбувається. Перше, ми з Росією не домовимось.
Друге, Росія прийшла сюди не домовлятись з вами, а вбивати. Третє, якщо Росія сьогодні сяде за стіл переговорів, завтра буде так само геноцидити нас. Вони будуть провокувати, теракти будуть вчинятися і так далі, і тому подібне. І четверте, поки існує хоча б трошки відсоток впевненості Путіна, що він сяде за стіл переговорів на своїх умовах, він не буде зупинятися.
Зупинятися він не буде. Давайте про інститут репутації трошки проговоримо, зокрема, ну, пізніше про ситуацію на митниці. Зараз блискавично відбувається, розвивається ситуація в Британії. Це один з наших ключових базових партнерів, і там за півдня одного прем'єра відставку, новий прем'єр уже призначений, лейбористи перемогли вперше за 14 років, цей прем'єр уже представлений королю, вже назначив ключових для нас міністрів закордонних справ і міністра оборони. Наскільки ви оцінюєте оці блискавичні зміни у владі в Британії можуть позначитися на допомозі України, тому що Британія одна з перших і найпотужніше підтримувала нас з перших днів війни?
Я скажу дуже коротко і буде все зрозуміло. Британія – це ідеальний союзник для України. Просто ідеальний. Все, що стосується підтримки України, незалежно від уряду, буде завжди в повному обсязі. Все, що стосується правильної оцінки Росії, буде в повному обсязі. Буде Стармер, був Сунак, Джонсон, будь-хто. Будь-хто буде, це буде абсолютно двопартійна, десятипартійна, ну в даному випадку консерватори і лейбористи, це буде абсолютно підтримка України. Це ідеальний союзник наш. От так само, як країни Балтії ідеальний союзник, тільки вони трошки менші. Так само, як ідеальні союзники сьогодні, як це не дивно, і це дуже круто, Північна Європа в повному складі, тобто Швеція, Данія, Фінляндія і Норвегія. Ну і Нідерланди, не забуваємо, вони також, да, вони точно так само розуміють, перше, що Росія має в повному обсязі відповідати за масові злочини.
Нордіки.
Друге, Росія має обов'язково програти. Третє, це можна зробити виключно на полі бою. Четверте, треба максимально дотиснути глобальні спільноти, щоб Росія не мала можливості заробляти на глобальному ринку. Ключовим тут партнером для нас є саме Британія. І ніяких змін не буде.
Пан Михайло, пан Єрмак, пані Стефанішина, пан Умєров були за півтора тижні до саміту НАТО в Вашингтоні. З якою метою вони туди літали і що там вдалося досягти?
Три складові. Дуже важливо завжди, коли ти суб'єктний, з тобою попередньо завжди хочуть додатково зустрітися, щоб узгодити якісь позиції, які будуть мати там глобальне значення. Що таке саміт, ювілейний саміт в Вашингтоні? Я на дві складові його розіб'ю, щоб було зрозуміло. З одного боку, це все, що стосується України, тому що нам потрібні відповідно дії конкретні. Це логістика постачання зброї, це координація постачання. Нам здається, що навпаки НАТО сьогодні має відігравати юридично логістичну роль. Да? Ну, тобто вона має модерувати процеси, коли ті чи інші партнери, яку зброю будуть надавати, аналізувати, як ця зброя швидко чи не швидко надходить і так далі.
У нас навіть буде представник в НАТО по Україні.
Це для нас це потрібно. Був представник, але мені здається, що треба це збільшити. Має бути представництво тут, це має бути юридична структура, яка має перебрати на себе функції Рамштайну, цих всіх коаліцій і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що юридично, коли зрозуміло, це зрозуміло. Є інституція, Вона опікується, і я переходжу на другу складову. Для НАТО важливо, репутаційно, знову ж таки. НАТО має чітко показати, не існує ніяких таких речей, що типу суверенна держава хоче бути членом колективного безпекового контуру. І тут хтось говорить, ні, ми хочемо, щоб вона не була. Ну, це тоді принижує НАТО. Треба їм вже остаточно між собою проговорити це. Так не може працювати система. Є колективна безпека. Там вже 33 країни, наприклад, 32 країни, 33, ну, додаємо ще Фінляндію, Швецію і так далі. Хоче бути серед цих країн Україна там, чи Грузія, мають право бути. Не може якась Росія прийти і сказати, знаєте, ми будемо їх масово вбивати, тому що вони хочуть бути членами вашого альянсу. І альянс говорить, ну добре тоді, ну що ми зробимо і так далі. Це репутаційно провально було. А сьогодні, мені здається, що якраз в НАТО проходить трансформація, революція. Тобто вони, коли розпався Радянський Союз, втратили сенс існування військовий. Вони перетворились на такий собі політичний інститут, який обговорював, як там можна в сучасному світі в кінці історії жити.
Угу.
А сьогодні, коли почалася, в 2014 році вони цього не усвідомили. Не усвідомили після 2008 року, на жаль. Якби тоді усвідомили, почали трансформацію, то б сьогодні в нас була б трошки інша ситуація. Чому? Я зараз поясню коротко, чому інша ситуація. Сьогодні вони вже переходять от саме в військову складову, вона починає бути домінуючою, і тоді не виникає питання, якого біса там Росія щось буде говорити. А тепер щодо оцієї складової. Знаєте, чому я вважаю, що Росія виглядає сьогодні вкрай нікчемно? Не тому, що вона так воює і так далі, кількісно і тому подібне. Тому що всі ці міфи. От я не розумію людей, які продовжують говорити, що Росія щось там має на щось впливати і так далі. Дивіться, Росія продавала що? Що вона така потужна, що може один на один воювати з всім блоком НАТО. Вони ж завжди казали, ми з НАТО воюємо. А тут вона 2 роки і 3 місяці, трошки більше навіть, воює з Україною. І наскільки вона глибоко зайшла, що суб'єктивна на прізвище Путін виходить і каже, ви знаєте, ми тут 2 роки з ними воюємо, ми хочемо остаточно вирішити конфлікт, але хай вони віддадуть нам області, які ми не захопили військовим шляхом. Ви розумієте нікчемність цього персонажу окремо і Російської Федерації. І всі мають усвідомити, Росія ніхто. В неї і це, до речі, Китай вже давно усвідомив, і це вже давно усвідомили країни азійського контуру і глобального півдня. Тому там Китай сьогодні домінує, потужно наростає його впливи і так далі. Він не просто перебрав на себе функцію Росії, він домінує тотально. І він не хоче, щоб війна сьогодні закінчилася. Чому? Тому що це домінування ще має до кінця визріти, да, щоб всі розуміли, є Сполучені Штати, є табір демократії, де Україна буде знаходитись абсолютно точно, і є Китай, де там знаходяться країни не присоединившиеся, да, і вони будуть тільки з Китаєм. А де Росія? А її немає. Це Уганда, Зімбабве, ну будь-яка країна, можете взяти там як приклад, тому що вони були потужні в свій час, вони розвивались, поки не був такий лідер, як Путін в цих країнах, там Мугабе, наприклад. І в цьому проблема Російської Федерації. Вона втратила все, що вона довгий час продавала як концепцію свого впливу на глобальний політичний простір.
Але тим не менше, за столом в якійсь Саудівській Аравії на саміті миру 2 Зеленський її бачить.
Це питання трошки інакше звучить. Суб'єктність України висока. Суб'єктність України дозволяє сказати так: дивіться, ми ж розуміємо, з ким ми воюємо, ми розуміємо, хто має там сидіти. Але для цього, щоб він там сидів, мають бути певні умови виконані. Це зафіксовано було і в рамках комюніке, і в рамках дебатів на першому саміті. Які це умови? Маємо дотиснути по лінії фронту. Маємо дотиснути. Маємо дотиснути в економічному сенсі. Це друга складова. Третє – ізоляція. Ну, тобто, ви хочете спілкуватись з ними на рівних? А навіщо? Хто це? І так далі. Тобто, треба до того, щоб вони там сиділи, і президент, до речі, сказав, що ще невідомо, хто буде сидіти, чи буде це Путін, чи буде Путін взагалі в Російській Федерації вертикалі. Як це не дивно звучить, тому що все, що ми з вами бачимо сьогодні в Росії, наприклад, на прикладі Дагестану, да, Махачкала, Дербент, ви ж побачили, силової вертикалі внутрішньо не існує. Тобто, як тільки там почнуться певні заворушення, коли вони почнуться? Хаотизація почнеться, коли Росія буде розуміти, що вона програє тактично на лінії фронту, не стратегічно.
Ще одне питання до вас.
І тоді там буде йти відповідні процеси революційні, воно нікуди не зникло. І рік тому, і півтора. Це питання в тому, щоб всі перестали думати, що з Росією треба про щось говорити.
Угу.
Росію треба дотискати. Економічно, я зараз не говорю про нас, з нами зрозуміло, що треба як. Дотискати економічно і дипломатично. Що таке дипломатично? Ну не може приїхати головуючий в ЄС, повертаємось до початку нашої розмови, не маючи на це мандату від ЄС, розмовляти, що пропаганда російська чи глобальна, тому що туди долучились деякі країни нейтральні, вони говорять, дивіться, головуючий в ЄС, тобто Європейський Союз, відповідно проводить якісь дискусії з Путіним.
Ну, це можна було очікувати.
Давайте все ж таки, у нас пару хвилин лишилося до внутрішньої повістки. Нам весь час говорять про корупцію, і в НАТО ви не підете щодо корупції, і з ЄС може не так швидко. І тут ми бачимо величезний скандал цього тижня. Майже 2 мільйони людей, 1,7 мільйона доларів намагалися купити посади трьох голів митниць. Репутація митниці знову, ну, стрімко летить вниз. Репутація Інституту судових експертиз, знову там прізвища давно відомих представників криміналітету відвертого. Як нам нарешті закрити хоча б західний кордон, зробити таким, щоб нам не тикали в ніс постійно тим, що там відбувається?
Провести до кінця переговори з ЄС, стати членом ЄС. Тоді у вас буде інша, процедурно буде інша правоохоронна вертикаль, інша судова вертикаль і так далі. Це ж якраз паралельні процеси. Чому президент наполягає на максимально жорсткому переговорному процесі, максимально пришвидшеному переговорному процесу? Тому що він хоче отримати інший каркас держави. Ми про це, до речі, неодноразово казали. Який інший каркас? Менше, набагато менша держава, набагато менше регуляторних функцій держави, набагато прозоріші відносини внутрішні в державі, і тоді, безумовно, інша правоохоронна система, інший принцип відбору кадрів і так далі і тому подібне. Тобто не багато розмов, не напради, да, там, наглядові ради, які там створюються безкінечно і які не мають ніякого суттєвого впливу на ті процеси, які відбуваються. А безумовно, інша архітектура держави. Але це можливо, коли ви точно розумієте, де ви будете конкурувати далі. Якщо ви автономні, чому дехто говорить, ну, краще нам залишатися автономним, тоді ви самі вирішуєте, які правила будуть домінувати. В цьому була завжди трагедія України.
Тобто ми хотіли отримати щось в Росії, щось в Європейському Союзі, але щоб ніхто не втручався в наш внутрішній простір. Ми будемо тут самі вирішувати, скільки можна взяти там хабаря якого чи так далі і тому подібне. Президент говорить, що ні, якщо ми йдемо в Європейський Союз, жорсткі рамки, в рамках яких якраз таки будуть виглядати інакше правоохоронні системи. І тоді от всі ці персонажі, і тоді буде працювати інститут репутації. Тому що хочете мати відносини, хочете конкурувати, будь ласка. Так це не буде працювати. Але я тут маленьку ремарку скажу, щоб ми не сильно вже, так знаєте, занепадали духом самі. Тому що корупція є в Європі. Такі ж величезні скандали в цілих галузях, і в митницях, і в МВД, і так далі.
Хороший тост.
Це вічна проблема людства.
Є, але ну,
Це ваша особиста проблема. Чи є у вас бажання брати?
коли ті самі люди роками, хочеться хоча б, ну, щоб ці вже пішли.
Да. Але це питання в тому, чи є у вас особисто бажання дати хабаря, чи взяти його.
Спасибі.
Окей.
Дякуємо, пане Михайло. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був у нас в гостях.
Є у нас в гостях на національному марафоні.
Є у нас.